Дорогі друзі, сьогодні ми з вами побудуємо ось такий невеличкий будиночок у зимовому біомі. Всі ресурси, які нам сьогодні знадобляться, ви можете бачити на своєму екрані. І я хочу подякувати всім, хто проявляє активність на каналі, ставить вподобайки, пише коментарі. Ви дійсно допомагаєте мені отримати нову мотивацію, щоб продовжувати робити контент для україномовної аудиторії. Це дійсно важливо для мене, тому якщо вам не важко, ви можете написати свій коментар і поставити вподобайку. Спочатку ми просто знаходимо якесь гарне місце, де ми це все будемо будувати, і робимо майданчик. Майданчик п'ять на п'ять блоків. І цей майданчик треба заповнити або камінням, або кругляком. Запам'ятовуємо п'ять на п'ять блоків. Наступний крок – це треба зробити кістяк нашого будинку. По суті, з цього ми будемо починати робити наші стіни. І кістяк у нас по боках два блоки вгору і три блоки по центру. Ось таким чином. З цього моменту ми починаємо будувати наш дах. Форма у цього даха дуже проста, ви можете зараз бачити на своєму екрані, як ми все маємо це робити. Ось таким чином, просто використовуючи ялинкові е, дошки. Тут я зробив невеличку помилочку, ми зверху просто додаємо одну плиту, щоб додати більш цікавої форми е, спереду цього даху. Задня сторона даху у нас, в принципі, аналогічна, лише тут немає дверей. Наступний крок. Нам треба обрати місце, де у нас буде стояти наша піч, і зверху зробити димар. Використовувати я буду е, кругляк, а також е, багаття. Нам ще залишилося доробити наші стіни, і зліва від дверей у нас буде перша наша стіна, тут будуть також стояти невеличкі двері, е, так би мовити, запасний прохід. А з правої сторони у нас буде велике панорамне вікно. Тому я вирішив зробити ось так два на три блоки, використовуючи скляні панелі. Ну і також зробити місце для наших дверей. Тут нам також треба доробити наш дах, я використовую плити, а також люки. Ось таким чином, щоб була форма більш цікавіша. Ну а далі типовий декор з паркану і ягід.
Протилежна сторона будинку чимось схожа, але лише у нас тут двері. Ну і декор трошки також буде відрізнятись, але по суті це е, чимось схоже на декор з тої сторони. Середню сторону нашого будинку, там де у нас вхід у наш будинок, ми також додаємо невеличкий декор, ви можете використовувати все, що захочете. Однак я вирішив зробити ось так, таким простим чином, додати пару парканів, додати освітлення, ну і зробити два горщика. Ну і нарешті переходимо у всередину нашого будинку, щоб все до кінця обробити тут. Тут у нас буде піч, верстак. Так як будинок у нас не дуже великий, то все у нас буде вкупі. Спальня, кухня, ну і ще що може бути. Ні, звісно, туалет буде десь в іншому місці, але про це ми вже поговоримо в іншій серії. До речі, я більше люблю використовувати рамку з якимись предметами, ніж малюнки. Тому ви можете у рамку запхати будь-який предмет, наприклад, у мене тут яблучко, а з іншої сторони у мене годинник. Ну і останній штрих – це додати стенд для броні, а також покрити все килимом, де вам подобається, де ви вважаєте за потрібним. А ні, останній штрих – це зробити трошки різноманітну текстуру нашої підлоги. Тому я використовую кругляк, і у нас виходить ось такий затишний зимовий будиночок. Поряд нас є е, село, тому можете сходити в гості до наших сусідів. Так, ну і врешті-решт на цьому все. Ми, в принципі, все побудували. У нас вийшов ось такий невеличкий затишний будиночок в Майнкрафті, тому я буду з вами прощатися. Тому я бажаю всім мирного неба над головою і побачимось з вами у наступному відео.